Про ситуацію на Донеччині нам розповість Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть нам, що цими днями відбувається на Донеччині і чи спостерігаєте ви, що бойові дії стали інтенсивніше?
<clears throat> Бойові дії набирають більш інтенсивних обертів саме на цих напрямках, які ви зазначили. Особливо це Бахмутський, Авдіївський напрямки, вся лінія фронту під постійними обстрілами. Ворог намагається просунутись вглиб, прорвати оборону. Ці спроби не є вдалими. Там, де він навіть якось точково розвиває успіх, відразу зазнає ураження і відступає на попередні позиції. При цьому величезні втрати несе у живій силі. Але ми про це вже неодноразово зазначали, що ворог фактично не рахує жертв серед своїх, свого особового складу, мобілізованих, як мобілізованих, так і регулярних військ Російської Федерації. В цілому ж територія Донеччини також періодично піддається обстрілам. Там, де дістає, це і ствольна артилерія, і реактивні системи залпового вогню, і використовують також ракетні удари там, де не досягає вказаний вид озброєння.
Пане Павле, а у зв'язку з цим ворог якось змінює свою тактику і свої дії?
Ворог, основне у нього це тактика випаленої землі, він її не полишає. Тобто він гатить повністю по житловим кварталам, основне, щоб сіяти паніку, і в тому числі він знищує фактично не тільки цивільну інфраструктуру, а й жителів міста, і в тому числі прифронтових міст, які там ще полишаються. Але незважаючи на все це, ми максимально працюємо для того, щоб у нас працювали <clears throat> всі об'єкти критичної інфраструктури там, де можливо, і проводимо евакуацію населення з прифронтових міст. Навіть люди, коли відмовляються на відріз виїжджати, ми пропонуємо їм переїжджати до більш віддалених міст, навіть всередині області, і всі умови відповідним чином для цього ми надаємо. І люди чітко розуміють, в яких умовах вони будуть проходити осінньо-зимовий період.
Ну що ж, дякуємо. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами о цій порі.